Дами і господа, з вами Ігор, і ми сьогодні в Майнкрафті. <laughs> Ну, можна сказати, я вже сьогодні розкажу вам новість. Я тепер буду робити свій серіал. Знову буду питати зробити свій серіал. У мене вже була попитка це з, ну, там, з хатою. Коротше, тепер буде Майнкрафт. Серіал буде Ender Virus. Ну, вибачте, що я так довго відоси не випускав, тому монтажер в мене там з одним відосом трошки, можна сказати. Коротше. І чекайте, скоро буде. Ну, поки тільки карта наполовину зроблена. І таке. Звичайно. І буду, може, ще буду якісь відоси знімати по Майнкрафту. Ну, як може. Буду знімати не тільки по Роблоксу. Ну і таке. Напишіть свої реакції, що по Майнкрафту. Які ви хочете відео по Майнкрафту, в мене є трохи ідеї. І отаке. Це новість, що буде в мене на каналі. І всім пока-пока.